Ви думали, що тридцятитонний прес – це лише для заводів? Насправді його можна використовувати навіть вдома. І у цьому відео ми розповімо, як цей потужний пристрій може стати частиною вашої кухні чи домашнього бізнесу. Привіт! Мене звати Ростислав, і сьогодні ми вам покажемо самий універсальний маслопрес на тридцять тонн. Він компактний, зручний і, головне, дозволяє виготовляти свіжу натуральну олію прямо вдома. Це справжня знахідка для вашої сім'ї або вашого бізнесу. А якщо вам цікаво більше дізнатися про прес, обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал. Цей маслопрес розроблений таким чином, щоб його можна було легко використовувати навіть у невеликій кухні чи гаражі. Незважаючи на потужність у тридцять тонн, він компактний, простий у використанні і абсолютно безпечний для домашніх умов. Відмінною характеристикою маслопреса холодного віджиму є безпека в експлуатації, тому він є ідеальним інструментом для тих, хто прагне здорового способу життя. Що ж можна виготовити за допомогою цього пресу? Практично будь-яку натуральну олію, наприклад, як соняшникову, гарбузову, кунжуту і навіть мигдаля. Потужність в тридцять тонн гарантує високий вихід олії, і ви отримуєте найкращий продукт без жодних хімічних добавок. Основна перевага маслопресу Craft Oil полягає в тому, що він не нагріває насіння чи горіхи, на відміну від шнекових пресів, де температура нагрівання сировини та масла стає від шістдесяти градусів до ста, і це неприпустимо. Тому використання нашого маслопресу дозволяє зберегти всі корисні властивості сировини, включаючи вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Олії холодного віджиму – це вибір для тих, хто дотримується корисного та поживного харчування. А від чого ж залежить кількість олії на виході? Від сировини, а скоріше, в яких умовах вона росла, скільки сонця вона бачила та на якому ґрунті набиралася сил. Ці фактори впливають на якість насіння. Щоб було зрозуміло, скільки, подивимось на прикладах. З волоського горіха за одну годину можна видавити два з половиною літри олії. З ядра соняшника той самий час отримуємо два літри олії. Вичавлення білого кунжуту за одну годину дасть один літр і двісті мілілітрів олії. А ось з таких культур, як льон та гарбуз, за одну годину отримуємо шістсот мілілітрів та п'ятсот мілілітрів олії. Окрім обсягу, який можна отримати, подивимось, скільки сировини маслопрес тридцять тонн може чавити на місяць.
А це понад одну тонну на місяць. Все залежить від ваших потреб або замовлень, якщо ви плануєте заробляти на олії. Цікаво дізнатися, який чистий прибуток можна отримувати завдяки маслопресу холодного віджиму. Напишіть в коментарях свої цифри. Отже, якщо ви хочете радувати не тільки себе живою олією, а ще й заробляти, тоді чистий прибуток складатиме три тисячі доларів. Чим більше замовлень, тим більше доходу. Таким чином, цей прес ідеально підходить не лише для дому, але й для малого бізнесу. Уявіть, як ваші друзі й знайомі, а згодом і клієнти будуть цінувати свіжу, екологічно чисту олію, яку ви виготовляєте власноруч. Але дамо пораду: завжди ретельно підготуйте сировину, щоб отримати найкращий результат. Чи хотіли б ви спробувати використовувати маслопрес вдома? Напишіть у коментарях, яку першу олію ви випробували. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб побачити більше корисних оглядів. Маслопрес на тридцять тонн – це ваш ключ до свіжої та натуральної олії вдома. Хочете дізнатися більше? Переходьте за посиланням в описі під відео та обирайте модель, яка найкраще підходить саме вам. І не забудьте поставити лайк на це відео, якщо вам сподобалось, та підписатися на канал. До зустрічі!